Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо до відеоогляду дрили від Start Pro. В цьому відео ми розглянемо всі ударні дрилі від Start Pro та допоможемо обрати найоптимальніший варіант саме для вас. Кожна з них – справжнє творіння технологій та зручності. Давайте розглянемо кожну модель окремо і визначимо, яка дриль стане вашим ідеальним помічником у будівництві та ремонті. Дриль – це універсальний інструмент, який допомагає з легкістю пробивати отвори в різних матеріалах. Це може бути бетон, дерево, метал чи кераміка. Залежно від свердла ви зможете виконувати навіть найскладніші завдання. Крім того, ударна дриль дозволяє здійснювати свердління з ударом, що особливо корисно при праці з бетоном та іншими жорсткими матеріалами. Але слід пам'ятати, що використання дриля потребує деяких правил техніки безпеки. Перш за все, завжди носіть захисні окуляри та відповідний одяг. Перед роботою переконайтесь, що дриль має надійний ключовий патрон і що свердло коректно закріплене. Розпочнемо з SID 1070. Потужність двигуна 1070 Вт. Ідеально підходить для перфорації найтвердіших матеріалів. Вона оснащена металевим корпусом редуктора, що забезпечує довговічність та надійність пристрою. Функція регулювання оберту дозволяє точно вибрати оптимальну швидкість для різних завдань. Ця дриль також має практичний фіксатор кнопки включення та перемикач режиму свердління та свердління з ударом. SID 1070 – прекрасний вибір для професійних будівельників та майстрів свого діла. Наступна дриль – це SID 1170 з двигуном потужністю 1170 Вт та системою дворядних підшипників. Вона забезпечує надзвичайну стабільність і зменшує вібрацію під час роботи. Регулювання обертів та функція реверсу допоможуть зберегти контроль і зручність в процесі свердління. SID 1170 – ваш надійний та міцний партнер у будь-яких завданнях із будівництва та ремонту. Тепер приготуйтесь до SID 1250 з двигуном потужністю 1250 Вт та прогумованою ручкою для забезпечення комфорту під час тривалої роботи. Вона також має фіксатор кнопки включення та перемикач режиму свердління та свердління з ударом. SID 1250 – ваш ідеальний вибір, якщо ви шукаєте дриль, яка легко справляється з різними завданнями та допомагає зекономити час і зусилля. Слідом за SID 1250 йде SID 1270. З двигуном потужністю 1270 Вт вона готова взятися за найважливіші завдання. Її реверс та регулювання обертів дозволяють вам керувати процесом свердління та забезпечити відмінний результат. SID 1270 – це інструмент, на який можна покластися. Продовжуємо нашу подорож SID 1300 з металевим корпусом редуктора та забезпеченням стійкості завдяки системі дворядних підшипників. Вона готова до викликів будь-якого рівня складності.
Функція реверсу та регулювання обертів разом із фіксатором кнопки включення забезпечують зручність та надійність. Вона допоможе вам з легкістю впоратись з будь-якою роботою. І нарешті прийшов час зустріти нашу найпотужнішу модель SID 1500. З двигуном потужністю 1500 Вт і ключовим патроном на 16 мм вона легко пробурює навіть найтвердіші матеріали. Ці 1200 обертів за хвилину – це сила, яку ви відчуєте в своїх руках. Спроєктована з металевим корпусом редуктора та системою дворядних підшипників, SID 1500 готова стати вашим надійним помічником на будівельних майданчиках і вдома. До речі, гарантія на дрилі та загалом, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Тепер, коли ми розглянули всі ударні дрилі від Start Pro, сподіваюся, ви зрозуміли, яка підходить вам найбільше. Всі ці дрилі дозволяють вам досягти неймовірних результатів та здійснювати ваші проекти з легкістю і задоволенням. Тож виберіть свою ідеальну ударну дриль та робіть свої творчі задуми реальністю разом із Start Pro. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!